Для того, щоб відпрацювати добру амплітуду рухів руками, сьогодні з вами поговоримо, як ми можемо посилити додатковими вправами відпрацювання цього руху. І так, в скандинавській ходьбі для нас дуже важливо гарна амплітуда рухів руками, саме відведення руки назад за лінію стегна. Тобто ми говоримо про амплітуду рухів, наскільки рука вийшла вперед, настільки вона йде назад. Для чого це важливо? По-перше, це дозволяє нам більше задіювати м'язи спини, і тоді ми з вами говоримо про підвищення ефективності, бо включаємо м'язи спини, м'язи спини більше мають працювати, і тоді в нас навантаження не тільки в передній площині, так, коли ми працюємо більше біцепсом і трицепсом, а ще й за рахунок м'язів спини. І тут знаю, що у багатьох проблема, бо є доволі низький рівень амплітуди. І тут я вам рекомендую брати з собою гірки, які будуть, або бутилочки з водою, які вам будуть дозволяти відпрацьовувати цей рух. Ну, по-перше, важлива постава. Розкриваємося в грудному відділі, макушкою тягнемося догори і з вами починаємо робити амплітудні рухи, але вже з гіркою. Так. Ми з вами можемо ще додатково зняти навантаження з плечового поясу. Руки витягуємо вперед, зробимо собі активацію м'язів, які включають нам лопатку. Тобто сконцентруйте увагу, щоб рух відбувався від лопатки. Так, зробіть собі на одну сторону і на іншу. І далі з зведеними лопатками, з розкритим грудним м'язом, з нашою поставою, додавайте собі амплітудні рухи. Можете їх додавати разом з ногами поперемінно, можна собі одночасно і собі додавати з присіданням або просто відведені і поперемінно. Фокусуйте для себе, наскільки рука йде назад, і далі дотримуйтесь такої амплітуди, коли йдете разом з палицею.